Друзі, всі хвойні, які мають щільну крону, ось ялина канадська коніка, вона не боїться такого снігу мокрого і багато, тому що, ну, вона не завалиться, в неї добре навантаження снігове. А ось цей голдкон, звичайний ялівець хіберніка або Арнольд, як на нього кажуть, бачите, дивіться, це ризик заламування гілок. Тобто підходите до своїх і робите їм ось таку процедурку. Це не складно, якщо у вас є час, будь ласка, ось так. Тому що налипання мокрого снігу, але акуратно, щоб не позаламувати гілки, просто легенько. Це можуть зробити навіть ваші дітки, якщо у вас малі екземпляри, тому що, ну, можуть порозламуватися гілки від такого мокрого снігу, розумієте? Листяні дерева бережуть себе, вони скидають листя і тому і не заламуються. А хвойні, вони, ось бачите, вони мають таку проблему з мокрим снігом. Не всі, звичайно. Он ялина, вона не боїться, наприклад, білобок, в неї дуже щільна крона, бачите? Дивіться, вона навіть не хоче відтрушувати весь сніг з себе. Ось прошу дуже. В неї з сніговим навантаженням все добре. Хоча теж можна її легенько обмести від снігу. А самшити, в кого є шарики, будь ласка, пообмітайте їх, щоб вони вам просто не позаламувалися. Ось Даніка. Даніка теж, якщо вона у вас не зв'язана, подивіться, яка вона. Бачите, вона така, як прям жива-жива. Акуратно обмітіть її, щоб вона не порозламувалася. Ось такі, якщо у вас є такі форми, легенько струсіть, тому що просто шкода вашої рослинки, щоб вона не позаламувалась. Ось коніки, допустимо, бачите, в них все в порядку. Їм ось прекрасно. В них короткі хвоїнки, в них гарні гілки всередині, в них все добре. А ось хіберніка, голдкон, дивіться, які вони. Вони такі прям рихлі-рихлі, і в них дуже багато набивається снігу. Ось так. Бережіть свої рослинки, подбайте про них, якщо ви їх любите. Це ваша медитація. Пройдіть, полюбуйтеся. Ось так, до зустрічі.